На карпатській галявині посеред лісу у двоповерховій садибі на Косівщині живе чудотворець. Тут немов справжня казка, у яку вірять навіть дорослі.
Святий Миколаю, мене звати Юра, я вчусь у другому класі. У мене є молодший братик Вадимчик, я допомагаю мамі його бавити. Деколи не слухаюсь батьків, трохи ліную вчити уроки, але вчуся на 9 і 10. Помагаю мамі у прибиранні. Хочу, щоб всі моїй родині були здорові. З повагою, Юрчик.
Понад 1000 таких листів з усієї України від малечі надійшло на пошту до Святого Миколая. Жодного чудотворець не залишив осторонь. Кожній дитині відповів вітальною листівкою і скріпив печаткою небесної канцелярії. Прохання у дітей найрізноманітніші.
Фрукти, солодощі, шапочку і шарфік.
Я хочу мати багато здоров'ячка, щастя і хочу мати коньки.
Дітки, які упродовж року були неслухняними, замість подарунку отримають різку. Утім, чудотворець не байдужий навіть і до пустунів.
Вони свідомо визнають, що були неслухняні, і самі просять, щоб їм дати різочки, підходять пізніше до ватри, спалюють ці різочки і просять пробачення, після того вже отримують подарунки. Є багато, ну, але найважливіше, що діти самі усвідомлюють, що десь були неслухняні, просять вибачення і обов'язково це, як то кажуть, здійснюються їхні мрії.
Щороку в гості до святого приходить все більше діток. І не лише за подарунками. Садиба Миколая перетворилася на карпатський Діснейленд. Тут є новорічна кімната, де зібрані прародичі святого – словацький Міколаш, молдавський муж Кричун, італійський баба Натале і Санта-Клаус. А ще тут є оригінальні ялинкові прикраси.
Раніше в нас не прибирали ялиночки на Різдво, а робили солом'яних дідухів і павуків, тому саме вона найстаровинніша і найцікавіша.
В іншій кімнаті навчають, як власноруч змайструвати оздобу для ялинки, а на подвір'ї казкове містечко і прогулянки на конях. Таке дозвілля до вподоби і малечі, і дорослим.
Сама атмосфера, вообще так интересно все. Просто супер. Дети здесь бегают, радуются жизни.
Миколай Чудотворець разом із своїми помічниками завітав у кожну українську домівку. Подарунки традиційно лежали під подушкою. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.